Фестиваль науки та робототехніки «RoboTerra» відбувся у Черкасах. двісті п'ятдесят дітей і сімдесят тренерів з різних областей України боролися у дев'яти конкурсних номінаціях і презентували власні доробки. Про те, як відбувалося наукове дійство, наш наступний сюжет. Багато шкіл були зруйновані унаслідок обстрілів росіянами. Аби відбудувати навчальні заклади, учасникам запропонували створити власну школу мрії. Оснащена сонячними панелями будівля, сортувальні баки для сміття та багато іншого буде в школі Вікторії та її напарниці, студенток Балтського ліцею на Одещині.
Ми реалізували свої мрії, які в нас були в голові, тобто ми придумували різні ідеї, ми запитували де навіть маленьких дітей, що їм було б цікаво. Це будівля молодшої школи, будівля, де загальні є класи, тобто фізичне виховання, там хореографічна бібліотека і так далі. Є старша та середня школа. Потім біля школи є автобусна зупинка, там, де діти можуть їздити собі додому. Є велосипедна, як вона називається? Велосипедна зупинка, де діти можуть залишати свої самокати та велосипеди. Потім є різні тренажери, футбольне поле, є кафешка невеличка, де діти можуть відпочивати в свій вільний час.
На змаганні дівчата вдруге. Своїм проєктом хочуть заохотити молодь ходити до школи. Тренерка Анастасія каже, найголовніше, що вихованки горять своєю справою.
Дівчата залюбки, як тільки почули, що у нас мають бути змагання, одразу сказали, що ми робимо, ми починаємо. Тільки дізналися про все, одразу приступили до роботи, все спланували, що ми маємо. Їх це дуже сильно цікавить, вони дуже сильно е, горять цим, тому вклад дуже великий, вони хочуть, ну, майбутнє в них, плани майбутні дуже великі, вони хочуть відкривати свої гуртки, вони хочуть вчити чомусь новому, вони готові багато чого дізнаватися, будувати. От в цьому році особливо вони хочуть всі ці ідеї десь реалізувати, ну, про школу, яка вона має бути, як зацікавити дітей, що і як робити, щоб діти хотіли відвідувати школи.
Презентувати свою школу мрії приїхали кропивничани. Попри короткі терміни, Анастасія і Матвій упорались із завданням. Ліфт, який може працювати автономно, облаштоване укриття і локації для цікавого відпочинку. До такої школи хочуть ходити учасники фестивалю.
У нашій школі є два поверхи, а також укриття. А у нашої школи є свій автобус, який буде забирати дітей та вести їх в навчальний заклад. У нас є дуже гарна їдальня, яка буде розташовуватися на дворі, щоб діти в літній період могли спокійно їсти.
А також у нас є дуже гарний кабінет бі- біології, а там, де діти будуть е, вирощувати е, різні рослини.
В нашому закладі навчальному, нашої мрії, е, проходять вечірки на третьому поверсі, бачите, е, в різних масках, костюмах. Також в нашому навчальному закладі є водонапірна башня та медпункт. І також у нас є така їдальня з десертами, е, де діти можуть спробувати якісь унікальні десерти і з різних там фруктів інших країн.
Справжні перегони влаштували в іншій номінації з одноіменною назвою. Тут показують і тестують роботів, що працюють автономно чи з пульта керування. Ярослав у цьому новачок. Зізнається, конкурувати з досвідченими конкурсантами важко, але хлопець вірить у свої сили.
Є блочок, є два моторчика на і до двох моторчиків два колеса і якась ще підставка. Там два колеса, наприклад, які просто для виду, чи там, наприклад, кольосика, щоб він міг керуватися двома колесами. Найтяжчим було це створити робота, який буде їхати не навскоси, а прямо.
Результати кожного з учасників оцінюють судді фестивалю. Один із них, Максим Бондаренко, спеціалізується в робототехніці й мехатроніці. Фахівець переконаний, усі діти, попри призові місця, вже перемогли.
Переможець власних лінощей, якихось там е, інших принад. Тобто, е, якщо людина обрала шлях розібратися в робототехніці, вона має проявити такі властивості, як е, акуратність, опосередкованість, усидчивість, тобто ті здатності, які в майбутньому дадуть беззаперечно можливість здобути максимальний успіх.
Майбутнє України в руках підростаючого покоління, вважають ректор Ч Д Т У Олег Григор і заступник очільника області Олександр Шамрай, почесні гості фестивалю.
І ви формуєте те, що повинно бути. Да, безперечно, майбутнє за роботами, штучним інтелектом, але ними потрібно управляти. І ви дуже молодці, що змагаєтеся. Відповідно, хай будуть судді справедливі, їм буде сьогодні дуже тяжко, дуже багато команд, але ви вже всі перемогли.
Не дивлячись на те, що йде військовий стан в країні, ви все-таки можете брати участь і, не дивлячись на сьогоднішні ранкові такі обстріли, все-таки зараз ми маємо таку нагоду і можливість за рахунок Збройних сил України проводити ці змагання. Я хочу передати найщиріші вітання від керівника нашої області, начальника військової адміністрації Ігоря Івановича Табурця, і сказати, що ви молодці, ви вже ті, хто учасники, є і переможцями, тому що ви не стоїте на місці, ви розвиваєтесь наукою і робототехнікою.
На меті фестивалю залучити дітей до науки і робототехніки, а також показати, як у новий спосіб відбудувати Україну після війни. Ірина Марченко, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «ILDANA».